Зараз близько 15% проживає на мікрорайоні. Так, дійсно, людей дуже мало, і це є великою проблемою, коли необхідно знайти якогось фахівця, наприклад, якщо ворог пробив покрівлю і необхідно зробити хоча б якийсь тимчасовий ремонт, або прорвала труба водопостачання. Ми зараз готуємося до опалювального сезону. Ми сподіваємося, що він все ж таки відбудеться. Ми вимушені зараз знаходити сантехніків або якихось там фахівців, будівельників із міста, так би мовити, поза межами острова. І це буває дуже непросто, тому що всі жителі, всі фахівці, які були раніше на острові, які могли ці питання вирішити, вони виїхали. Це, звісно, дуже добре, тому що кожна людина піклується про власне здоров'я, але мешканцям, які лишаються зараз на острові, через це набагато важче вирішувати якісь свої питання. А мешканці – це переважно люди похилого віку, це 60+, молоді дуже мало, дітей практично немає. І це добре, що батьки попіклувалися і вивезли їх.